Далі поговоримо про візит спецпредставника Дональда Трампа щодо України Кіта Келлога. Він приїхав до Києва і пробуде тут 3 дні, загалом в країні. Графік у нього досить насичений. Зокрема, він планує відвідати разом з президентом Зеленським військових на лінії фронту, а також разом заслухати доповідь головнокомандувача Олександра Сирського. Сам спецпредставник ще на вокзалі заявив журналістам, що його візит до України – це можливість провести хороші переговори. Також він додав, що готовий вислухати позицію Києва і переказати її президенту США.
Ми будемо слухати. Ми розуміємо необхідність гарантії безпеки. Частина моєї місії полягає в тому, щоб сидіти і слухати, і сказати: "Агов, що вас турбує?" Потім повернутися до Сполучених Штатів, поговорити з президентом Трампом, держсекретарем Рубіо і рештою команди, і просто переконатися, що ми все зробимо правильно.
Так, сьогодні Кіт Келлог уже встиг зустрітися з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це його перша зустріч під час сьогоднішнього і ось візиту, який триватиме кілька днів. У своїх соцмережах Андрій Єрмак підкреслив, для нас важливо, щоб Кіт Келлог отримав повну інформацію про те, що відбувається на фронті, і щоб він побачив це на власні очі. Керівник ОП додав, що Україна розраховує на продовження американської підтримки, а також на те, що її не виключать з процесу мирного врегулювання війни. Києву потрібні гарантії безпеки, оборонне та економічне партнерство, зауважив Андрій Єрмак.
Додамо, що раніше Кіт Келлог вже зробив низку заяв щодо закінчення війни в Україні. Серед планів спецпредставника досягти значного прогресу у примиренні Москви та Києва за 100 днів. Пізніше Келлог додав, що йому знадобиться десь 180 днів, аби залучити до перемовин всіх сторони конфлікту. Однією з ключових пропозицій Келлога є проведення прямих переговорів між США, Україною та Росією без залучення європейських посередників. Він вважає, що такий формат дозволить швидше досягти компромісу та встановити тривалий мир.